Доброго ранку, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати цікаву розповідь під назвою «Куди подівся світлофор?». Одного ранку маленька білочка прокинулася дуже рано. Вона любила ласувати горішками, які росли на дереві через дорогу. Кожен день білочка чекала, коли засяє зелене світло світлофора, щоб безпечно перейти дорогу. Але сьогодні щось було не так. Рудася вийшла з дому, подивилася на перехрестя, а світлофора немає. Зовсім зовсім зник. Лише стовпчик самотній стоїть. Ой-ой-ой, засмутилася білочка. Як же я тепер перейду дорогу? Я ж не знаю, коли можна йти, а коли треба стояти. Тут до перехрестя під'їхав великий синій автомобіль. Водій розгубився, бо не знав, чи можна йому їхати. За ним зупинилися ще машини. Червона, зелена, жовта. Усі стали гудіти. Бі-бі-бі. А з іншого боку дороги вже чекали мама їжиха зі своїми маленькими їжачками. Вони теж хотіли перейти дороги, але боялися. Ніхто не знав, хто має їхати, а хто має йти. На дорозі почався безлад. Машини ледь не зіткнулися, а їжачата злякано притулилися до мами. Білочка побачила, як усім страшно та незрозуміло без світлофора. Вона подумала, як же добре було, коли наш друг світлофор стояв на своєму місці, і всі знали, що робити. Червоний – стій, жовтий – чекай, а зелений – іди. Раптом білочка почула тихий дзвіночок. Це був чарівник Добрик. Він помітив, що на перехресті нема світлофора, і прилетів на допомогу. Що тут сталося? Запитав він. Світлофор зник, відповіли хором тварини та водії. Чарівник махнув своєю чарівною паличкою, і ось на місці, де стояв стовпчик, знову з'явився наш знайомий світлофор. Він весело підморгнув своїми очима, спочатку червоним, потім жовтим, а потім зеленим.
І одразу ж на дорозі запанував порядок. Машини поїхали, а пішоходи пішли. Усі видихнули з полегшенням, як добре, що наш світлофор повернувся. Ось така розповідь малята. Вам сподобалась вона? Сподіваюсь, що так. Тепер ви знаєте, що буде, якщо світлофор зникне. До нових зустрічей!